Якщо до вас клієнт звертається з запитом, що в нього не вистачає знань, я не знаю, як підвищити продажі, я не знаю, як запустити рекламу, я не знаю, як організувати, побудувати бізнес, відкрити нову точку тощо. Це те, що йому потрібно отримати певні знання з певної теми. І в рамках коучингової сесії ви як коуч ці знання дати йому не можете. Тому з таким запитом ми перенаправляємо людину до профільного фахівця. Це може бути консультант або ментор з того чи іншого питання. Якщо людина звертається до вас із проблемами, погане самопочуття, турбує стан здоров'я, є наявність залежностей, алкогольна, наркотична, ігрова тощо, то це значить, що людину необхідно відправити до лікаря. В етичному кодексі безпосередньо є рекомендації про те, як саме направити людину до психотерапевта, а також які є маркери, на які важливо звернути увагу, щоб прийняти рішення про це.